Оце приїхав до мене на ремонт кабель. Добрий день. Ну, ладно, такі наклеєчки Avenge Angel я бачив вже неодноразово, вони їх ліплять. Але чуваки заморочились настільки, де воно, блін? Де воно, де воно, де воно? Що. А, ось. Що на самому кабелі зробили маркування Avenge Angel. Типу це у нас кабель Avenge Angel, прям супер-пупер. Хоча насправді це звичайнісінький RG-8 з алюмінієвою обмідненою жилою. Нічого там революційного нема. Але, блін, маркетинг рулить. Рулить. Давайте нанесемо маркування і виставимо ціну 100 мільйонів, 100 мільйонів за нього. Блін. Ну, що поробиш? Але нам своє робити, літати, перемагати.